Хто не почув ціну на цього тягача, слухайте уважно. 18 тисяч доларів ми за нього стартуємо. 480, 14 рік, в такому от гарнючому кольорі, на високій кабіні, з козирьком, з міжосьовими спойлерами, напередку на бомбах, на розширювачах, такий от протектор резини. Два паливних бака. Такий в нього стан по рамі. Машина, щоб ви розуміли, з дороги ще навіть толком не вимивалася. Але по кабіні машина просто в ідеалі. Ніяких не сколів, нічого абсолютно. Дуже гарний стан. На задку така от резина, хромколпаки ззаду, спереду. Крила ціленькі, все ціленьке, отак він у нас виглядає візуально. Реально дуже такий гарний колір, насичений. В житті його побачити, ну, зразу в очі кидається. Ще тут дуже цікавий салончик. Дивіться, які тут коврики. Гляньте, яка толкова людина їздила. Подивіться, подивіться на цю розкош. Просто, яке воно тут все гарне. Холодильничок, дві спалки, електролюк, рація є, рулик отакий от перешитий. Зараз запустимо його одразу на відео вам показати. Зрозуміло, що великий магнітофон з усіма навігаціями повністю. Так, чікс. Запускається. Жодної помилочки на машині. AdBlue бере, все повністю працює. Отакий автомобіль. 18 тисяч доларів, він у нас на механіки з комфорт-шифтом. Кнопка ця вся працює, все повністю справне у нас. Отак він виглядає.